Привіт! Сьогодні я, Лідія Шаленка, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». А сподіваюсь, вам буде цікаво, і сьогодні буде про хрестики. Давно не було про хрестики, готових робіт, були огляди, а готових робіт не було. Також, якщо ви звернули увагу, моє відео називається «Звідки береться натхнення». Отже, сьогодні хочу розказати вам одну історію, як одна робота надихнула мене на іншу, а та ще на іншу, і пішло, пішло, поїхало. Все розпочалось з того, що Галина Свірєпкіна запропонувала чудовий спільний відшив червоно-зелень. Треба було вишивати червоне або зелене, і це мало бути новорічні іграшки. Так як новий рік уже пройшов, а в мене є величезна, величезні запаси всього, я вирішила, що треба доробити дракошиків. Дракошиків я доробила і показувала вам пару відео назад. Після дракошиків я побачила наслід... в інстаграмі наслідки ракетного обстрілу в Харкові і те, що був зруйнований магазин чарівної миті. Мені захотілося чисто по-людськи підтримати виробника чарівної миті, і я замовила деякі набори. Просто чисто підтримати виробника. Нагальної потреби, потреби в них у мене не було. Я замовила чотири новорічні іграшки, червоні, щоб з ними прийняти участь. Переді мною моя чарівна коробочка, бачите, тут є червоне. І ось чотири набори я купила ось таких, до складу яких входять і ниточки, і декоративні елементи, все. Наголошую, що сьогодні я теж співведучим. Всі відео з дому, які я знімаю, я буду знімати своїм співведучим, тому що мій співведучий абсолютно не хоче спати вдень, і ми з ним все робимо разом. Вертаюсь до чарівної миті. Була ось така чудова іграшка на пластиковій канві, і виробник пропонував виворіт скрити фетром. Я вишила цю іграшку, вона мені дуже-дуже сподобалась, надзвичайно сподобалась ідеї, декоративні елементи і металік, хоча я не зовсім люблю металік, або навіть правильніше сказати, зовсім не люблю. У мене залишилось досить багато і ниток, і декоративних елементів в наборі, і я вирішила, що ні, я не хочу фетром прикривати виворіт. Я вишью іграшку, аналогічно по розмірам, і прикрию її. І в мене така в будь-якій непонятній ситуації, якщо можна так сказати, я використовую свій альбом Георгія Гаруса, я просто обожнюю його, у мене досить багато відео є присвячених. Я намагалась так підлаштувати якийсь орнамент під кульку, щоб зробити виворіт. І вже після того, як я вишила, я використала декоративні елементи, так само металік, так само декоративні кульки, це, до речі, рештки від наборів чарівної миті.
І коли я вже готова була зшивати, то я подивилася, що не зовсім коректно я, я почала зверху рахувати. Зверху тут п'ятнадцять, а у мене чотирнадцять. І, відповідно, вже в мене не буде одна іграшка. Я планувала шити ось так, одну іграшку зробити, але вони не сходяться. Гуляє в мене один хрестик, і тому я подумаю, або я зроблю ще одну іграшку таку, ну, іншу, у мене чотири набори, три лишились. Або фетром, або я зроблю це якимось орнаментом іншим Георгія Галіса і скрий виворіт. Поки що я не знаю, тому відкладаю. Після того, як я закінчила цю іграшку, я е, натрапила на чудовий набір від е, чарівної країни, така ось пташечка. У мене, до речі, є е, серветниця така, і я вишивала іграшки, і ця серветниця надихнула мене на цю пташечку. Я вишила цю пташечку, яка мені надзвичайно подобається. А так само наявність декоративних елементів, така дуже класна пташечка. Ну, чарівна країна – це моя любов. З першої до останнього стібка. Продумано все, кольори, і в мене залишилось досить багато кольорів. І так само мені подобається поєднання червоних кольорів. І тоді я згадала, що я маю запас, в запасі ось таку мініатюрку. І, як ви бачите, червоні від е, пташечки використані на цьому чобіточку. І ще мені не вистачало до норми, адже Галіна кожен день давала нову норму. І я хотіла пройти, хочу зазначити, що шостий тиждень для мене був максимально тяжкий, треба було вишивати більше, ніж триста хрестиків бісеринок. У мене це година, якщо просто сісти і вишивати. Але оскільки мій співведучий вимагає досить багато часу і уваги, яке я з радістю приділяю йому, то вишивка відходить на задній план, і тому шостий тиждень мені дався максимально важко. Проте я вишила ось такий чобіток. Це Вірена. Я придумала такий собі лайфхак. До кожного замовлення Вірени я замовляю ось таку міні-іграшку. Вони недорогі. Замовляю я без бісера, тому що в мене є дуже багато залишків бісера. Плюс можна завжди щось придумати, використати. Наприклад, як чобітку від пташечки. І ще мені не вистачало до норми, і я вже почала розстраюватися, думати, от лишенька незабаром День Святого Валентина, а мій романтичний старший син Данюся надзвичайно любить дарувати щось вишите дівчинці, з якою він сидить. І до кожного свята він намагається їй щось подарувати. Тому у мене гномік новорічний перетворився на такий ось брелочок до Дня Святого Валентина.
Хочу зазначити, що Вірена зараз розробляє схеми до своїх заготовок з обох боків, або можна використати фетр. Я не дуже люблю двосторонню вишивку. На ялинці мені шкода, що видно тільки один бік. А брелочком мені захотілося вишити ось такого гноміка. До речі, це теж залишки трошки червоних оцей. Ну, це, звісно, мені не так багато було залишків, щоб вистачило і на чобіток, і на гноміка. До речі, хочу відмітити, що а, бісер, хоча виробник пише там десять відсотків запас, все одно одного кольору завжди буде більше, одного менше, але завжди вистачає. І ось я вишила такого гноміка. Мені дуже подобається він. Того року я купувала і розказувала дуже багато фурнітури. Я вирішила зробити ось такого гноміка-брелочка для дівчинки. Я думаю, буде цікаво, можна прикрасити рюкзак або косметичку, або ну, брелочок більш практичний. Я взагалі за практичні подарунки, вони мені більше подобаються, ніж там сто одна троянда або ще щось. І, звісно, ми докупили смачняшку. Ось такі іграшки, п'ять іграшок. Це цього відео п'ять. І п'ять драконів у мене було. Вже немає, я роздарувала не п'ять, а навіть шість. одинадцять іграшок за шість тижнів я створила. Бачите, мій співведучий погоджується. А також у мене в цій скринці, чарівній скринці, ось такі мініатюрки. Це Вірена, то про що я казала, що до кожного замовлення я собі беру одну іграшку і ось таким не... Так поступово можна зібрати непогану колекцію. От ця іграшка принесла мені подаруночки. Дуже багато є різноманітних спільних відшивів, марафонів. Бачите, вже треба, відчуваю, що треба завершувати відео, тому що співведучий вже геть незадоволений. Ну, гаразд, це, як на мене, просто дуже-дуже-дуже класна іграшка вийшла. Мені надзвичайно подобається вона. Так, одна іграшка надихнула і на іншу. І так. Тому процес вишивки, <laughs> творчості, він такий непередбачуваний, ніколи не знаєш, що і де тебе заведе. І дуже часто всякі е, різноманітні спільні відшиви вносять корективи в плани. Адже я е, приймаю участь в спільних відшивах не заради подарунка, подарунок – це приємний бонус, заради натхнення, компанії, нових знайомств. Дуже часто буває, що саме в рукодільних групах можна знайти однодумців, дівчат, які тебе розуміють, підтримують. Ось такі у мене іграшки.
Гномік вже буде подарований на День Святого Валентина, тому я заздалегідь вирішила показати, розказати все про нього. Пташечка вже буде чекати наступний новий рік. І цей чобіточок мені надзвичайно подобаються, ці такі міні-іграшки. Я обов'язково ще замовлю, коли буду робити наступне замовлення у Вірени. Зараз у мене п'ять міні-іграшок і а, треба сісти, порахувати, може навіть знімлю спеціальне відео, скільки у мене вишитих іграшок великих, не міні, від Вірени. Знаю, що писанок у мене десять. І зараз намічається ще один цікавий спільний відшив, де можна буде вишивати все весняне і кольорове. Тому цілком можливо, я поповню свою колекцію вишитих писаночок від Вірени. Обов'язково вам покажу і розкажу. Бажаю вам всім натхнення, часу на вишивку і до нових зустрічей!